Щедрим на опади та мороз прогнозують синоптики цей тиждень. У вівторок, шостого січня, вночі та зранку мокрий сніг очікується по всій області, а в Кам'янець-Подільському районі можливий град. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох градусів вночі до мінус одного градуса вдень. Впродовж доби буде хмарно, а на дорогах ожеледиця. У середу сьомого січня опади будуть інтенсивніші, сніг почне падати під ранок і затримається до вечора. Вночі температура повітря опуститься до мінус восьми градусів, вдень до мінус чотирьох градусів. На дорогах втримається ожеледиця. У четвер, восьмого січня, сніг накриє область зранку та до обіду має припинитись. Температурні показники коливатимуться від мінус шести градусів вночі до мінус двох градусів вдень. У п'ятницю дев'ятого січня вночі термометри опустяться до мінус п'ятнадцяти градусів. Вдень температурні показники коливатимуться від мінус одинадцяти до мінус дев'яти градусів. Опадів не прогнозують, переважатиме мінлива хмарність, проте на дорогах буде слизько. У суботу десятого січня вночі температурні показники будуть в межах десяти градусів морозу. Вдень підвищиться до п'яти градусів морозу. Невеликий сніг очікується у другій половині дня. У неділю одинадцятого січня температура повітря коливатиметься від мінус семи градусів вночі до мінус трьох градусів вдень. Місцями можливий невеликий сніг. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.